Вітаю вас, дорогі діти, на занятті з математики. Дзвоник всім нам дав наказ. До роботи швидше, час. Попрацюємо старанно, щоб сказати у кінці, діти просто молодці. А що ми з вами знаємо про лінії? Чи знаєте ви, як називаються лінії, зображені на малюнку? Ось проїхали санчата. Подивіться, яку лінію вони залишили по собі. Ця лінія називається крива лінія. А ось зайчик тікає від вовка чи лисиці. Подивіться, який слід він за собою лишає. Діти, така лінія називається ламана лінія. Літак, пролетівши в небі, залишає слід, пряму лінію. Ця лінія так і називається пряма. А тепер пригадаємо, як правильно рахувати. Будь ласка, скажіть, скільки червоних цеглинок ви бачите на малюнку? Дійсно, дві. А скільки жовтих? Правильно, також дві. Порахуйте, скільки зелених цеглинок. Вірно, зелених цеглинок на малюнку дві. А синіх? Також дві. Що ви можете сказати про кількість червоних, жовтих, зелених та синіх цеглинок? Вірно, цеглинок порівну. Дві червоні, дві жовті, дві зелені, дві сині. Цеглинок однакова кількість. Скажіть, будь ласка, скільки червоних машинок зображено на малюнку? Один, два, три. На малюнку зображено три червоні машинки. Скільки зображено жовтих машинок? Одна, дві. Жовтих машинок зображено дві. Чи однакова кількість жовтих і червоних машинок? Звичайно, що ні. Яких машинок більше? Вірно, більше червоних машинок, а жовтих машинок менше. Тому ми говоримо, що число три більше за два, а два менше за три.
Сьогодні на уроці ми з вами будемо досліджувати схожість та відмінність предметів. Будемо об'єднувати предмети в групи за спільними ознаками і навпаки, розподіляти їх на кілька груп за відмінними ознаками. Подивіться, будь ласка, уважно на цей слайд. Чи можете ви назвати одним словом предмети, зображені в кожній групі? Подумайте. В першій групі зображені предмети іграшки. В другій групі зображені предмети посуд. В третій групі зображені предмети овочі. Молодці! Подумайте, для чого призначені предмети кожної групи? Іграшки, щоб гратися, посуд, щоб готувати їжу та харчуватися, овочі, щоб поповнювати наш запас вітамінів. Давайте порахуємо, скільки предметів у групі іграшки. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Отже, іграшок шість. Порахуємо посуд. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Предметів в групі посуд сім. Порахуємо овочі. Один, два, три, чотири, п'ять. Овочів зображено п'ять. Скажіть, будь ласка, діти, предметів якої групи найбільше? Вірно, предметів групи посуд, їх сім. Предметів якої групи найменше? Вірно, найменше предметів групи овочі. Молодці! А зараз, діти, ми пограємо у відому вже вам гру «Знайди зайве». Подивіться, будь ласка, на ці предмети. Подумайте, який предмет тут зайвий? Вірно, квітка. Ведмедик, зайчик і панда – це тваринки, а квітка – це рослина.
В другій групі який предмет зайвий? Я думаю, ви всі здогадалися, що це мишка. Мишка – це тваринка, а флешка, ноутбук і принтер – це техніка. У нас є геометричні фігури. Давайте спробуємо їх поділити на групи за різними ознаками. Як ви гадаєте, на які дві групи їх можна поділити? Вірно, їх можна поділити за формою. У нас є прямокутники, які мають чотири сторони і чотири кути, і трикутники, які мають три сторони і три кути. Так можна здійснити поділ цих геометричних фігур за формою. Прямокутників у нас три, а трикутників у нас два. Чи здогадалися ви, на яку ще групу можна поділити ці фігури? Вірно, за кольором. У нас є білі фігури і є рожеві фігури. Рожевих фігур дві, білих фігур три. А тепер ми з вами зробимо перепочинок, щоб наші оченята відпочили. Будь ласка, повторюйте рухи очима за дівчинкою.
Ось ми з вами і перепочили, а тепер настав час попрацювати в зошиті. Щоб виконати роботу в зошиті, ми з вами повторимо, як потрібно сидіти за партою або письмовим столом. Ось ви бачите на малюнку, сидять за партою два хлопчика. Перший хлопчик сидить неправильно, другий хлопчик сидить правильно. Ноги повинні стояти повною ступнею на підлозі, спинка повинна бути рівною, голова високо піднята і нахилена вниз так, аби бачити, що позначено в зошиті. Лікті на парті так, аби не звисали. Між партою і грудьми має бути відстань на ширину долоньки. Подивіться, будь ласка, і запам'ятайте, як повинен лежав зошит та як тримати правильно олівець. Зошит повинен лежати куточком до грудей, навскоси. Олівець треба тримати тільки трьома пальцями – великим, вказівним і середнім. Олівець повинен більше спиратися на середній палець. Ми тримаємо його великим і зверху вказівним пальцем. Усі три пальчики знаходяться на відстані два сантиметри від кінця олівця. Зараз, діти, ми з вами почнемо працювати в зошиті. Будь ласка, сядьте зручно і правильно за своїм робочим столом, візьміть правильно олівець або ручку. Ми будемо виконувати сьогодні два завдання. В першому рядочку ми з вами будемо прописувати рівні прямі горизонтальні лінії. Лінію слід прописувати з лівого куточка клітинки в правий. Далі поставити крапочку. З лівого куточка клітинки в правий ставимо крапочку. З лівого куточка в правий ведемо знову пряму рівну лінію, ставимо крапочку. Продовжуємо так працювати в першому рядку.
Закінчили. В другому рядочку ми з вами будемо прописувати рівні прямі вертикальні лінії. Вертикальні лінії ми прописуємо зверху вниз. Перша лінія у нас має довжину в дві клітинки, далі лінія коротка довжиною в одну клітинку. Знову довга і знову коротка. Так вам треба продовжити до кінця рядка. Молодці! Я думаю, ваші лінії вийшли дуже гарними. І зробимо відпочинок для наших пальчиків. Нам уже знайома вправа бджілки. Будь ласка, поставте долоньки відкриті перед собою, так як ви бачите на малюнку, і змахуйте долоньками, ніби бджілки своїми крильцями. Повторіть цю вправу п'ять-шість разів. Молодці! А тепер навпаки, поверніть долоньки до себе і зробіть так, як показано на другому малюнку. Стиснули кулачок, випрямили долоньки, стиснули кулачок, випрямили. Можна пришвидшити темп і зробити так декілька разів. Молодці! Виконаємо з вами вправу на увагу. Ви знаєте, що предмети в просторі можуть розташовуватися будь-де інде. Ми говоримо, предмет лежить на столі, під столом, біля стола, поруч зі столом, зверху, знизу, посередині. Нам потрібно розфарбувати олівцем зеленого кольору предмет, що лежить на стільці. А предмет, який лежить під стільцем, олівцем червоного кольору. Скажіть, будь ласка, який предмет ми розфарбуємо зеленим кольором? Вірно, це кепка. Який предмет ми розфарбуємо червоним кольором? Правильно, це м'ячик. Молодці!
Також предмети розташовуються відносно нас ліворуч і праворуч. Подивіться, будь ласка, на цього хлопчика і назвіть предмети, які розташовані праворуч від хлопчика. Я думаю, ви всі здогадалися, а можливо, й помітили, як підказує вам хлопчик, що предмети, розташовані справа, це лопата і лійка. Скажіть, будь ласка, який предмет тут зайвий? Чи здогадалися ви, чому саме він? Вірно, зайва тут жабка. Квітка, колосок, гілочка ялини та буряк – це рослини, а жабка – це тварина. А що зайве на цьому малюнку? Вірно, сірники. Робот, машина, пазл та дзига – це іграшки. Сірники використовують для того, щоб запалити вогнище. Сірники – це зовсім не іграшка. Гратися сірниками не можна. Наш урок математики дійшов кінця. Будь ласка, подивіться на ці кумедні квітки ромашки. Оберіть ту, яка відповідає вашому настрою. Зелена – мені під силу всі завдання. Червона – було складно та незрозуміло. Жовта – все було легко та просто. Синя – мені була потрібна допомога. Я сподіваюся, що наше заняття вам сподобалося. До наступних зустрічей!